З шістнадцятого лютого діють нові правила надання роботодавцям компенсацій за працевлаштування безробітних. Тетяна Купрійчук розповідає, вже десять років працює у сфері поліграфічних послуг і загалом схвально ставиться до нововведення. Втім, як працедавець бачить в ньому певні ризики.
Найголовніше і найвелике навантаження зараз на підприємців – це податки. І якщо раніше були лише якісь такі невеликі програми, тільки Є С В, там податок компенсують, то зараз йде і можливість п'ятдесят відсотків заробітної плати. Це також дуже гарно. Лише хочеться, щоб держава і розуміла, що коли ми беремо людину на роботу, то є ризики в нас, що вона може не потягнути цю роботу. І щоб у нас була спокійна можливість і звільнити цю роботу, не е, залишаючи ніяких таких ось незрозумілих е, понять, що я маю там два роки або декілька років обов'язково тримати цю людину. Якщо ці всі пункти будуть виконані, це буде стимулювати і збільшувати нам робочі місця, а центр зайнятості навпаки працевлаштовувати.
Компенсувати будуть єдиний соціальний внесок за особу за місяць, але не більше подвійного розміру мінімального страхового внеску, говорить начальниця відділу Сумського обласного центру зайнятості Алла Придатко.
На сьогодні це не більше ніж дві дев'ятсот сорок вісім гривень. Компенсація в цьому випадку виплачується дванадцять місяців протягом двох років.
За словами Алли Придатко, бізнес отримуватиме компенсацію за працевлаштування окремих категорій безробітних, яким буває складно знайти роботу.
Роботодавець може отримати компенсацію за працевлаштованих за направленням служби зайнятості осіб з інвалідністю, учасників бойових дій та осіб, яким до настання права на пенсію за віком залишилося не більше п'яти років, і які у нас на обліку перебували не менше ніж місяць. У цьому випадку компенсується п'ятдесят відсотків оплати праці, але не більше ніж мінімальна заробітна плата. На сьогодні це шість тисяч сімсот. Виплачується така компенсація за таку категорію шість місяців протягом одного року.
Окремі положення нового порядку набудуть чинності з двадцять дев'ятого квітня цього року. Від роботодавців Сумщини на отримання компенсації за працевлаштування безробітних вже подано вісім заявок, розповіла Алла Придатко. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.